Всім доброго, тихого і мирного дня. Сьогодні двадцять четверте січня. Нельотна погода, тобі ж іде такий дощик. Так що сьогодні копати не буду. Єдине, що зараз Еміка <laughs> вже, вже стоїть, дивиться на мене. Набрали їй теплої води. Єдине, зараз піду подивлюся, йшов вроді би такий дощ цілу ніч маленький. Подивлюся, що з нашою ямою. Емку не випускаю, бо вона зараз буде бігати. А вагітну козу, вагітну, під дощем я не хочу пускати, ну, щоб не мокла. Все, зараз вам покажу, що з моєю ямою і що ми вчора зробили. Ось бачите, йде, йде дощик, горішок. Цей горішок посадила ще маленька, ще маленька моя онучка Даяна. Ми його пересаджували три рази і тут вже посадили назовсім. І бачите, який великий став. Ось. Вона вже посадила своє перше дерево. Так, що ми вчора зробили? Ми викопали з ями двадцять тачок землі. Ось там вони всі валяються. Я викопала нарешті той корінь. Я так і знала, що він буде легенький, бо він був такий вже никудишній. А з тим трошечки треба буде повозіття. Ну, нічого страшного. Все, бачите, води поки що нема. І вроді би бозінька надо мною не знущається, тобі ж помілував мене. Вибачте, не можу згадати, як по-українськи. І от там внизу не гліна, а піщана, тобі ж пісок. Так що копати буде набагато легше, ніж я думала. А ще питання були. Ні, в нас в селі немає трактора, екскаватора. Це по-перше. По-друге, якщо б я його і знайшла, ну, він не зможе до мене заїхати. Тут огорожа, бачите, отак от по контуру. Там канал не проїде, і тут огорожа я посадила. Тут, ну, можна було б розвалити кусочок, то нічого страшного. А тут курники. Ну, можна було б тут розвалити, щоб він проїхав. То не смертельно. Але я собі не уявляю, як це. Ну, нема. Щоб замовляти, тут треба десь двадцять-тридцять кілометрів його шукати. Отак. Якщо тут появляться калюжі, я вам покажу. Все. Поки що пока-пока. До нових відео.